Це у нас перше відео записано на задню камеру, тому в деяких моментах я буду дивитися в дуже дивні ракурси. Всім привіт! З вами я, і сьогодні у нас на темі дня буде манхва B L історична. Як ви зрозуміли по назві, типу, ну, блін, назва, мені здається, все сказала, що могла сказати. Кому щось не подобається, то хай йде спати. Я говорю у свій суперкрутий мікрофон. У нас тут от, що ми дивимося вниз, у нас тут лежить сценарійчик. Та, сценарій. І сьогодні у нас будемо ми говорити про мангу, яка називається The Fallen Duke and the Knight Who Hates Him. Ну, одним словом, герцог, якого скинули, і, як це сказати, лицар, рицар, лицар, лицар. Лицар, який його ненавидить. Basically, це у нас манхва дві тисячі двадцять третього року, і вона пішла від новели, яка вийшла у дві тисячі двадцятому, ну, почалася вихід у дві тисячі двадцятому. На даний момент вона закінчена, у нас є загалом сто шістдесят сім епізодів, тобто там сто сорок з чимось основної історії, і ще плюс декілька епізодів, які за рейтингом у нас ер дев'ятнадцять. Ви зрозуміли, що це означає? І так у нас автором являється ось ця людинка, ілюстратором до манхви являється ось ця людинка. Я їх поставлю так, типу, в рядочок, щоб ви зрозуміли, і все було добре. По жанру у нас це драма, фантастика, романтика, реінкарнація, от такі от всякі штуки. Юп. Anyways, ми з вами продовжуємо. І щоб продовжити це відео, нам, звісно, потрібно поговорити про те, про що ця манхва і чому я про неї знімаю цей відос. Ця манхва нам розповідає про імперію, в якій зараз відбувається м- боротьба за трон між двома принцами. Є у нас там типу, перший принц, є у нас там другий принц. Їхній тато потихеньку. Він ще не к, але він типу потихеньку вже к. Розумієте, отак от. І наш герцог, головний герой, чувачок з світленьким волосячком, він підтримує другого принца. Тобто це його суперкрутий друг найкращий, отакі ось всі справи, всякі такі справи. Але перший принц такий, типу, <laughs> що думали, що я так легко здамся, віддам трон другому принцу, ха-ха-ха. Він робить цілу армію, щоб захопити всіх аристократів, побивати всіх, хто йому не подобається, і одним словом там всюди по всій країні війна.
Другий принц помирає, всі друзі нашого головного героя вже давно мертві. І тут він відкриває свої очики і бачить свого як помічника дуже близько, який йому говорить, нам потрібно тікати. І він скаже, ну, типу, відкривай свої очі, ну, блін, початок такий собі. Ні, це реінкарнація. Він вже прожив своє життя. Він втік разом з тим челіком, потім того челіка вбили. Він триста сорок вісім років був бродячим челом, крав хліб, його постійно били кожен божий день, от він так жив, всіх людей в його як герцогстві повбивали, він так то шкодував, що він втік, він такий нездалий герцог, отакі всякі штуки, він ще молодий, він нічого не знав про життя, але він був поганим. І тут одного разу його настільки сильно, коротше, побили, що він там чуть не вмирає, і його знаходить якийсь челік, якого він називає... Його він називає святою, але той представився як пілігрим. І я не знаю, до чого пілігрими в цій манхві. Можливо, вони чомусь потрібні, але от він представився як пілігрим, і вони там п'ять років між собою пожили, і, коротше, наш челік помирає і реінкарнується назад в минуле. В той момент, коли його помічник сказав йому тікати. І герцог, знаючи, що буде далі, що відбудеться в цій манхві далі, що буде, якщо він втече, він такий, я не втечу. Прибігає до своїх радників зі словами, нам потрібно здатися, а не битися. Його радник такий, типу, ти ж дитина, йди звідси, випхали його за двері. І він такий, хм, в мене є ідея, план. Його помічник заходить в карту де, щоб їм, знаєте, втекти з лісу, щоб хоч герцог врятувався. І герцог такий, типу, звісно, втечем. В лігво нашого ворога. Він приходить в лігво нашого ворога, нашого чувачка, який ненавидить герцога, і каже йому, чел, ми з тобою на одній стороні монети. Ми обоє скоро вмрем. І чел такий, тебе якісь проблеми з головою? Ні. Він йому пояснює, що навіть тоді, коли він переможе всіх, типу аристократів, він все одно не буде потрібен першому принцеві, тому що він ніхто, він навіть не комонер, він, коротше, з якоїсь там знищеної країни, ще щось, він, типу, ну, взагалі ніхто. Він, якби в них в країні, ні, в них, здається, в країні є раби, то він, типу, десь там, от в такому плані. І він каже, типу, ну, ти розумієш, ти побиваєш тих всіх аристократів і тебе вб'ють. І той, той вже знав, той вже задумувався, що, типу, його можуть вбити, коли він зробить те, що все, що йому сказав перший принц зробити. А той пам'ятає, що в минулому житті його після того вбили, і його голову повісили на стінах замку.
як зрадника імперії. Королівства, здається, імперії. І той такий, типу, задумався той наш лицар-рицар, і такий каже: ок, я тебе послухаю, типу, все, коротше, ви здалися. Він здається, і далі у них продовжуються такі супер hate-love відносини, дуже багато різних моментів, але м- з часом наш лицар-рицар починає замічати, що йому починає подобатись наш герцог Білява голова. Там буде в них дуже, дуже, дуже смішне непорозуміння в плані того, що він буде думати, що герцога всі ненавидять, і він, типу, <laughs> ну, коротше, з нього знущається, він мав їсти якусь там смертельну картоплю, <laughs> щоб вижити, одне словом. Там в них буде дуже сильне непорозуміння, але в кінцевому результаті їхня історія, знаєте, продовжиться вкупі. І з часом наш лицар-рицар починає як розуміти свої почуття до герцога. І там це зараз на ваших екранах буде дуже великий спойлер. Але в майбутньому буде такий момент, що наш лицар-рицар, як це, візьме ту ситуацію, яка в нього зараз стається з герцогом, і зробить таке, типу, порівняння ситуації одного з його побратимів і його дружиною. І, типу, він буквально такий, що вони як чоловік і дружина, тобто, типу, як чоловік і чоловік, коротше, одружена пара. От, а це було дуже мило, і я така, боже, люди, боже, чел, боже, хаменися. Але я раджу почитати новелу, тому що новела, ну, ну, все-таки це новела. Манхва вийде, я не знаю, коли до кінця вона вийде, там, через роки два, а новела, от, читати новелу, вона <laughs> смішненько, смішненько, ну, типу, це дуже, це дуже класна манхва. Я ставлю цій манхві, новелі, цьому штуці м- десять. десять. Вона має всі ці, що я би хотіла бачити в манхві. І є смішок, і є драма, і є нерозгадана історія, і є якісь там розборки, і ще щось. десять з десяти. Так, десять з десяти. Можна сказати, десять з одинадцяти. Щоб ви там не обіжали, що там іншим манхву ставлю низькі оцінки, то, то типу, якась no-name манхва, в якій там на даний момент щось двадцять сім чи двадцять вісім епізодів, а я їй ставлю таку високу оцінку. Але, ну, новела класна. Читайте новелу, тоді ми з вами поговоримо. А так, я бажаю вам всього найкращого. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми з вами побачимося у наступному відео. І наступне відео у нас буде Чесно, це буде такий спойлер, але коли я дивилася цей мультик в дитинстві, я ніколи не задумувалася, що в цьому мультику настільки багато дуже дивних моментів. Там, там, та, от, там, типу, поганий чел б'є хорошого чела, а той такий, типу, тут, знаєте, от, от, таке, в такому от положенні відлітає. <laughs> Коротше, це було дуже смішно, але це спойлер наступного відео. І всім хорошого дня, всіх люблю, підписуйтеся, можете... Ну, одним словом, всім ба-ба, всім ба-ба, всім ба!